Ні, я думала, я типу така залітаю.
Як коментар.
Ля-ля-ля-ля-ля.
Ні.
Я залітаю. Фух. Ох і жарко. А, яке ти сказав? Вже спека спекотня, чи є у вас щось компактне на акумуляторі? Давайте подивимось. Вона така. О, а що ж це у нас? Це скарб. Джусу. Или Jisulife? Ну, Jisulife. Джису? Це у нас Jisulife. Вентилятор на шию.
Відкривай і
До речі, цей товар знаходиться в категорії Інновау. <laughs> Щось завеликий. <laughs> Інструкція, котру ми не будемо читати. Зарядка. Ту-ру-ру-ру. Сам вентилятор. Повітря у нас тут проходить, тут проходить. І дуже зручно буде в маршрутці їздити. Вмикаємо на максимум.
Цією стороною, тут
Холодно. Ну, воно отак на спину дує і всю тобі охолоджує спину. А на що на голову?
робить.
Ой, мені вже холодно. Ой, прикольно. Дістаєш його, цепляєш і кайфуєш. Чи що, що казати? А на момент зйомки це диво коштує всього лиш дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тож заходьте на маркетплейс Алло і обирайте товари Інновау. Мені холодно. Але я думаю, якщо ти потний, типу, і воно буде по поту продувати, то буде класно.